На ваших екранах поєдинок семиразового чемпіона України та учасника континентальних змагань у своїй віковій категорії чемерівчанина Андрія Кузьміва. Він майстер спорту України і реальний кандидат не тільки на чемпіонат України, а й на Європу. Президент обласної федерації тхеквондо В Т Ф Сергій Пісоцький не має сумнівів в успішному виступі вихованця Володимира Мельника, бо Андрій вже сім разів здобував золото на національних чемпіонатах та й на європейській першості показав себе з вигідного боку, хоча в призи і не вийшов. Крім цього спортсмена, каже Сергій Пісоцький, ще ряд тхеквондистів Хмельниччини пройдуть відбір на змагання спортсменів такої вікової категорії старого світу. А цей бій Андрій Кузьмів закінчив із рахунком шістнадцять нуль на свою, звісно, користь. Прізвище його суперника оголошувати не будемо. Власне, це не так важливо в даному випадку. Спортсмени такого рівня в області цього віку – не повсякденний випадок.
Це спортивна злість.
Ви насправді добрий.
Насправді дуже добре. Не люблю це все драки, це не по-моєму.
Як же можна так себе от налаштувати, щоб от бути таким розлюченим?
Ну, я не знаю, це не в кожного виходить, не в кожної людини. Воно дано з самого народження.
На життя не перекидаються ці емоції?
Ні, не перекидаються ніколи.
Сьогодні ваш поєдинок, що ви можете про нього сказати? Чи варто було стільки зусиль докладати? Адже ваш суперник так очевидно був слабший від вас.
Очевидно, слабший, але потрібно навчити трошки молодіж, як потрібно працювати.
Тренер спортсмена Володимир Мельник зізнається, такі вихованці, як цей, трапляються нечасто. А в Чемерівцях у нього є лише один відповідний спаринг-партнер Сергій Забіяка. Однак решті тхеквондистів нашого краю є на кого рівнятися. І не тільки на нього, бо на Хмельниччині є ряд майстрів, майстрів-міжнародників і заслужених майстрів спорту. Командні призові місця на змаганнях за підсумками особистих виступів належать збірним Чемеровецького, Кам'янець-Подільського та Старокостянтинівського районів. А головним результатом шостих літніх спортивних ігор організатори вважають успішний відбір збірної команди області на юніорські всеукраїнські змагання. Це дванадцять дівчат та чотирнадцять хлопців, які, сподіваються тренери, на національній арені також гідно витримають конкуренцію і поїдуть на Кіпр.